Ладан або олібаніум можна також розчинити в олівковій олії. Ми теж робимо таку олію, і це антидепресант потужний, природний антибіотик. Можете замовляти таку олію, треба взяти пів літра олівкової олії і десь п'ятдесят грамів олібаніума. І зі спеціальними псалмами ми це робимо на водяній бані. Приймається по чайній ложці разом з настойками, еліксирами або соками, лікує шлунок, підшлункову залозу, взагалі дуже лікувальне навіть при різних туморах. І якщо людина себе взагалі почуває слабкою або болить голова, ладан теж наш мозок вводить в інший намір Божий. Тому такі олії олібаніумі дуже корисні.